Вітаю всіх на каналі New Fishing. Так як я планую всю ніч ловити, сидіть біля удилищ, взяв отакі от сігналки HIRISI B сто п'ятдесят. Це такі ж самі, як HIRISI Q п'ять, тільки ті з пейджером, а це йдуть звичайні без пейджера. Вони недорогі. І купив нові крони. Зараз ставлю в них новенькі крони. І поставлю отакі ось свінгери на цепочки, це також HIRISI. Дуже круті сігналки, хоч у них і нема прив'язки до пейджера, продаються вони поштучно, але в них тут дуже багато всяких функцій. Включаються вони длительним нажаттям у цієї центральної кнопки, регулюється громкость, регулюється тональность і чувствительность. Также в них є функція антивор, що як удочка лежить, нажимаєте трижды цю кнопку, і удочку, коли хтось знімає, кладе назад, перестає сигналізація срабатывать. Также є тут ночний режим, є індикація, коли крона розряджається, лампочка вся світиться, покльовка в берег від берега разним звуком і по-разному світодіоди показують. І оцей світодіод, коли від берега, то просто горить, а коли покльовка в берег, він мігає потім. Тобто, якщо ви прозівали, виходите, дивитесь, то з палатки там, наприклад, видно навіть по цій лампочці, куди покльовка була. Дуже класні, продумані, наворочені сигналки. Коштують вони недорого. Покупав на AliExpress, ссылочку вам під відео залишу на них. І такі от простіші свінгера. Ну, прикол в них тут в тому, що, во-первых, дуже класно продумана оця система зажима лески. Регулюється вона, і вони ці шарики пластикові, гладенькі, такі класно, леска за них не зацепляється. Можна отрегулювати як хочеш. В них ще дополнительный груз є. Бачите, його можна зняти. Тобто можна легше їх, можна тяж, тяж, ну, тяжелее зробити. І в них ще є возможность цю большую бочку снять і залишити тільки маленьку. Тобто зробити вообще такі карасьові ось мініатюрні свінгерки можна, бачите.
Ну, короче, стоять вони вообще копейки, зато функціонал капець. І світлячок ще можна в середину вставити. Поставив второй порог чувствительности на сигналках, бо бачите, вітер роздувся, волну он погнало, щоб зря не пікали сигналки, поставив чувствительность чуть-чуть менше на одне деление.